Так от, декілька років тому Марк Джейкобс, відомий дизайнер, який працював для Луї Вітона, для свого власного бренда, для Живанши, мені так здається, зробив пластичну операцію у відомого нью-йоркського пластичного хірурга Ендрю Джаконо. І що він зробив? Він зробив підтяжку обличчя, покращив носогубні складки, покращив е, кут нижньої щелепи, і це додало його майже шістдесятирічній персоні дуже молодого, дуже такого оновленого лиця. При цьому він не змінився кардинально і не став виглядати дивакувато, як інколи це буває після підтяжки обличчя. Але все одно, якщо прискіпливо дивитись на його зовнішність, можна було ще порекомендувати зробити йому верхню блефаропластику, та чомусь чи Марк не захотів, чи Джаконо відмовив його від цієї операції, або навпаки. Тому прекрасний результат, дуже натуральний, дуже непомітний і браво Ендрю Джаконо.